Так, сто тридцять на вісімдесят. Ви у лікарні, ви прийшли сюди самі. Як вас звати?
Діана.
Що з вами сталося, Діано?
Мене отруїв чоловік.
Чим отруїв?
Кадмієм. Він, він у мене працює на лакофарбовому підприємстві з важкими металами. І я впевнена, що це він отруїв мене кадмієм.
Чому саме кадмієм?
Ну, я в інтернеті прочитала, у мене всі симптоми співпали. Ну, біль у животі, нудота, запаморочення.
Що ви їли вчора і сьогодні? Приймали якісь ліки? Алергії маєте?
Ні, алергій не маю, ліки ніякі не приймаю. І взагалі я вже рік на здоровому харчуванні. Ну, після того, як у мене штани на корпоративі тріснули, а чоловік... Чоловік з мене сміється, каже, що я мазохістка. І взагалі він жере, як свиня сам, а ще й доньку за собою тягне. Марічці п'ятнадцять, а вона вже як колобок. І я її тягаю на тренування, пропоную здорову їжу. А він, коли мене немає вдома, коли мама не бачить, він її готує, купує піцу, чіпси, з цього все і почалося.
Що, отруєння?
Та ні, суд! Ми судимося за опіку над донькою. От він і біситься, у мене всі шанси виграти, і от він біситься, і тому, тому вирішив мене отруїти.
Значить так, ми перевіримо ваш організм на присутність важких металів. Зродимо, зробимо атомно-абстракційний аналіз.
Який аналіз?
Загальні крові і сечі, печінкові проби і рентген черевної порожнини. Почнемо з цього.
Добре.